Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro п'ять тисяч сто на цоколь H чотири з температурою світла п'ять тисяч вісімсот кельвін. Артикул даного комплекту одинадцять тридцять триста сорок два U п'ятдесят один ікс два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас є інструкція. І ось так запаковані лампи. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів яскравих, шість на ближнє світло і шість на дальнє світло. Потужність даного комплекту ламп п'ятнадцять ват на кожній лампі. Корпус практично повністю металевий, крім цоколя, він з пластику. На кожній лампі також є пасивна система охолодження в вигляді невеличких радіаторів, ось таких. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додатково немає ніяких драйверів, що значно спрощує встановлення ламп в автомобілі. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує яскраво лампа. Потужність лампи, нагадаю, п'ятнадцять ват на ближнє світло, п'ятнадцять ват на дальнє світло. Температура світла п'ять тисяч вісімсот кельвін. Маємо білий колір світлового потоку. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.